На продаж з'явилася двохкімнатна квартира в районі Сімейного ринку на Польовій. Думаю, ви дуже гарно знаєте локацію дану. Щодо квартири, вона в панельному будинку на середньому поверсі. Деталі відео.
Пропозиція без комісії для покупця. Квартира на зручному третьому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Під контролем О С Б Б. Затишний двір, приємні сусіди. Щодо квартири, то у нас дві окремі кімнати. З однієї з кімнат є вихід на балкон. Балкон засклений, у кімнатах паркет, кімнати великі, вмісткі, санвузол суміжний, облицьований плиткою, встановлена ванна. Загальна площа квартири сорок шість квадратних метрів. Ціна сорок тисяч п'ятсот доларів. Телефонуйте, ця квартира може стати саме вашим новим домом.